Так, тут готово. Тут у нас зроблено. Хватить. Так, тут у нас зроблено. Це нам приїхав поперечка. Зараз включу світло тут. Так. От, попер... цей верхня каретка. Супорт. Коротше, треба прошліфувати направляючі. Ось ці виробітка тут така порядна. Порядна виробітка. От видно дві ями. Дві ямеги здорових. Це я так чорно прикинув нуль п'ятнадцять. І тут яма нуль дванадцять. Ну, стандартна, стандартна херня. От, попадає звідси говно і тут починає його пришабрювати. Коротше. Так, автоматична шабровка зразу нарило ямів. Відповідно, на цій штуці, на цій штуці, відповідно, так само поробило тут біди. Коротше, зноси, ями, оці всі от такі канавки для змазки. Вроді великі, здається, у них має бути гарно багато масла і має гарно змащувати це все діло. Але воно все партачить. От йде бруд сюди, попадає і впирається в цей борт. І навіть видно, як він же тут яму видер отак навколо. Тобто він вже починає його звідси піднімати, піднімати кожен раз під направляйку. І так само тут, і в ту сторону так само. Коротше, оцей весь шмуз, він лізе звідти і забиває. От. Оце все діло, якби був фільтр стояв нормальний і не піднімало знизу всякий хлам, то воно би такого не було, по ідеї. От. Ну і біда в тому, що тут ці маслоканавки не зроблені так, якби змійкою. Було би так набагато краще. Ну, упрощення свого роду. Виставили раз, фрезернули раз, раз, раз. Досить швидко, досить просто. А зробити змійку, то вже, то вже треба феншуй, то вже треба крутити, бавитися. От, ну, вже, як то кажуть, краще б то змійка йшла як-небудь. Грубо говоря, як від болгарки би краще, ніж отаке, як воно тут є. От, просто канавки нарізані.
От, хоча по-нормальному можна було зробити на автоподачі два ходи. От у мене, наприклад, ел джі робить сорок п'ять градусів. І можна було нарізати отак змієчку собі, було би чітко. Чого вони на заводі так не роблять? Понарізали би гарні канавки та й все. От. Ну і мала продольна. Це ми шліфуємо зараз верхню частину. А нижню я вже підготовлюю. Вже шліфанув ось ці дві бази. Нижню підготовлюю для роботи з цією поверхнею. Треба теж її буде прошліфувати вже як базу. І потім вже відносно неї будемо шліфувати ластохвіст. Ось тут досить теж в одному місці мрак. Коротше, бачите, от ця частина, вона на нуль п'ять вже нижче, ніж ось ці висоти. Тобто це місце вигнило. Коротше, воно десь лежало на металоломі, бачите, прихватило корозією. І воно його спопилило, коротше, пів міліметра мінус. Прийдеться знімати вже як мінімум пів міліметра звідти. Тут у нас зроблена база. База є. От, під цей круг. Все, можна це знімати буде. Підставив тут щуп нуль п'ять. п'ять сотих, вірніше, нуль нуль п'ять. І тут щуп п'ятнадцять сотих. От, пошліфував йому зразу масльоночки. Зразу масльоночки ми зашліфували. От. Ну так, не сильно, шарики вроді не черканули. Ну, якщо щось, то собі поміняю. От. Так, наступний у нас етап пройтися. Зробимо базу. Будемо робити верхню плиту здоровенну. От, нам треба зробити ось тут базу чорнову, знімемо це все на чорно. Потім перевернемо на той бік. От, щоб нам лишити цифри. Максимально можливо лишити цифри. Шліфанемо цю поверхню. Не знаю, чи цифри лишаться. О, ну, хотілося би. Вроді знос тут не є такий великий. Ну, тут у нас базова поверхня, основна ось це центральний цей п'ятак. Ну, край теж ніби необхідний, але ну да, його треба буде теж хоча б, ну, з десять міліметрів, щоб його був захват. захват. Ну, подивимося, як воно вийде з цими цифрами. Вони так досить неглибокі, чого вони так робили? Так якось одноразово все діло.
От, а потім вже перевернемо і пошліфуємо вже нормально. Ось цю поверхню вже з ластохвостами зразу. От, на чорно і на чисто. Ну, таке досить, досить трудоємко, досить багато. Цей супорточок тільки ластохвіст. Ось він теж має тут по кругу теж в плюсі нуль один. Ну, в загальному з нього теж прийдеться зняти десь нуль п'ять мінімум по цих поверхнях. По ластохвосту. Отак має теж зуб. Зуб має. Десь нуль два точно має, нуль три. Ну, так що, так що є насосик. Підкачка, певно, була. От ним, певно, і надуло. З цієї сторони ми рухати не будемо. Тут буде зедекс потім. Щось будуть собі клеїти. Вже до цього. Ось скільки тут бруду видно, що направляйки були повністю звідти аж пре, звідти аж пре смола. Бачите, яка біда воно робить. Ось це все діло. Купляєте станки, зразу розбирайте. Зразу дивіться першим ділом. Не лишайте оце діло все в такому виді, бо то все буде прискорювати гибель. Бачите, всі канали повністю неробочі. Через такий клондайк бруду не пройде ніяке мастило. А як пройде, то це все діло ось так вимаже направляючку і буде пришабрюватись. І буде пришабрюватись отак все діло. Тому треба зразу розібрати, щоб не було біди, і зробити по-людськи. Так, шліфовка супорта. Поки що знімається все на чорно. Дуже великі зйоми. Знов корабель пливе в максимальному габариті по ширині. Наростив крила йому. Дуже великий зйом. Рахуйте, зараз на чорно я знімаю тридцять п'ять сотих. Зверху по площині зняв тут чотири десятки. Там ще буде чистова вже фортуною. Зараз просто на одну висоту Роблю ці направляючі, обдираю, щоб було менше дерти. Попробую показати виробітку. Бачите, середина виробітка. Вже фокус пішов. Десь до двох-трьох десяток. Так, це вже все готово. Зараз я це виглажую до кінця, вихожую. Чисто по торканню зробимо знімання, то й все.
Так, готово. Так, є.
Все брудно. Все ще брудно трохи. Почиститься буде люкс. Так, зарядив я вже другу сторону. Зараз будемо шліфувати на чисту цю поверхню. Це вже у нас буде базова поверхня, перебита з другої, відносно якої ми потім будемо шліфувати повністю весь ластохвіст і площину плоских направляючих. От, якось так. Зараз треба це обдерти так, щоб вийшло максимально малий зйом, мінімально малий зйом. Постаратися лишити ось цю насічку, шкалу. Не знаю, як воно вийде. Хотілося б, щоб в мене вийшла база і тут, і там, щоб в мене було якихось чотири п'ятна, на яких потім можна буде це все діло поставити, скажімо так. От. Як вийде, то вже буде під питанням, чи тут зносить, чи тут ні. Тут є у нас посередині яма, я бачу, чути під пальцем так, досить так, десятки дві. Тому тут буде чорне п'ятно по-любому. От, а тут непонятно. Треба буде потім глянути, як воно буде вже шліфуватися. Так, готово. Намордник. Тр. Тр. Спокійно, не нервуйся. Не нервуйся, Берточка. Не нервуйся, все буде добре. Все буде добре. Так. Отакий у нас получився вершок. Плита верхня. І так получилися у нас циферки. В принципі, збереглися всі супер, я би сказав. Ну, то, що тут цей край трошки вже пішов на зменшення. Чуть-чуть небагато. Мало що. От мало що, але. Ну і цей так само тут з краю чуть-чуть. От, а тут все гарно вийшло. Ну, на відчуття, на дотик нормально, там ще є десяточка добра царапина. От, а зняли ми всього-навсього, я вже підняв, ну так, щоб цей, звідси ми зняли ось з цього краю сім з половиною сотих по, по індикації. А тут я не дивився, але я думаю, що десь дві десятки звідси знялось добрих, дві з половиною навіть. Бо у нас ця поверхня була вище, горувала так суттєво проти цього. Бо тут все крутилося, видно, сюди попадала стружка, бруд, і воно тут вижирало, вижирало, вижирало. От бачите, як тут вижерло заготовками чи, чи стружкою.
От. Ну, тут взяло на всю довжину, рівненько, чітко цю сторону. Тут трошки не хватило бази. Але все рівно у нас п'ятно, п'ятно величезне тут є, що базова поверхня у нас вже збереглася. Тобто нам більше і не треба. Ми взагалі можемо оцю всю штуку поставити на три точки. От, десь отак можна звузити дві точки. Ну, в принципі, навіть попадає під ребро жорсткості. Так що все нормально. От, якось так. Ще би тут вийшло, було б взагалі чітко. Але воно, в принципі, вже погоди ніякої не робить. У нас все гарно вийшло. Так, ця плита готова. Вона вже готова під шліфовку ластохвостів і площин. Ну, чітко вийшло. Мені самому подобається. Самому подобається. Так, робимо базу. І зразу підчищаємо базу під різцетримач, під конус. Тут трошки є якась виробітка, але чистимо її. Роблю зразу базу, щоб перевернути і на цьому. Потім по КМДшці вже можна буде виставити. Мусив забрати захист. І цей перечепив трошки ближче, бо не вистачає мені. Цей кожух мішає. А ззаді взагалі забрав, бо дуже низько бабка опустилася. Щось там під тим конусом така виробітка неприємна.
Зараз хай дошліфовує.